Добрий день, шановна громада. Сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Скоро новий рік. Ну, я ось вирішив бруківочку виложити, засняти коротеньке відео пам'ятне для каналу. Ось така бруківка була, старе місце. Знизу трохи защебенив, поребрики в мене якісь були. Ну, вона була не ідеальна. Ну, для господарства, враховуючи, що кругом така от грязь, то буде непогано. Ось я його виклав. Ось така плиточка. Дивиться доволі гарно, якщо помить, буде дуже гарно виглядати. Все зробив, як положено по технології, на гарцовочку положив бруківочку. Без подрізки навіть обійшовся, все професійно спрацював тут, чітко розміряв, без рулетки. І тут, звичайно, не ідеально все, якщо робити вже як для цього, але тут і умови видно, що для господарства це тупо красивий кусок. Ніхто на господарстві такого не ложить. Ну, я давно вже хотів цю плитку, бруківку виложити. Півтора роки вона лежить, ось ще чуть-чуть лишилося. Кусочок невеличкий. Ну, то вже потім колись. Може. Ну, основне це я тут хотів, бо тут було така кусок грязі якраз цим, а так тут плити, тут дерево. Все зароблено. Така от гарна бруківка. Приємно ходити тепер ногами по бруківці. Менше грязі буде. Це видно, тут бруківочка старенька, по їй танк їздив, розворачувався, видно, поскрещена. Для господарства подойде. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.